Сміття на сьогоднішній день – одна із найбільших проблем не лише Коломийщини, але й Прикарпаття та всієї України. Сміттєзвалище в Коломиї вже доволі заповнене, тому влада району шукає можливість будівництва переробного заводу на території регіону. Про це на зустрічі з делегацією канадського Едмонтону говорив голова Коломийської районної ради Роман Дячук.
Два дні ми працювали, десь опрацьовували вчора морфологію сміття. Дуже їх це цікавить, тому що з цього йдуть розрахунки проекту. Вони побачили сміття і склад сміття на Снятинщині, на Косівщині, на Коломийщині. Сьогодні зранку ми мали можливість показати їм декілька потенційних місць, які би могли бути використані під сміттєпереробний завод. Я наголошую, сміттєпереробний завод, а не під сміттєзвалище. Тому що глибина переробки дев'яносто п'ять відсотків. І ми зараз ведемо таку, наша така, такий напрямок, щоб все, що переробляється, перероблялося, все, що залишається, якщо воно ще не має таких об'ємів, це органіка для захоронення, то щоб воно просто відвозилося на будь-який полігон, чи в Коломию, чи у Франківськ, це значно буде дешевше. Ну, я думаю, що наші гості десь задоволені тими напрацюваннями, хоча у них є досить і конкретні запитання. Справа в тому, що все-таки склад сміття не зовсім не розуміють наше життя, наш менталітет, того, що Канада і Україна – це різні речі. Вони не розуміють, чого немає органіки. Пояснення дуже просте. Органіку у нас ніхто не викидає. В продукти харчування використовують в підсобному господарстві, десь відходи органічні використовують як добрива для полів.
Представник муніципальної компанії Едмонтона Рой Нікол каже, що Івано-Франківщина – це той регіон, який повинен бути ідеально чистим. Тут не має бути жодного натяку на сміття, а люди повинні відпочивати і насолоджуватися природою Карпат.
The reason that we are here today is because uh, we believe Kolomyia and the Kolomyia region and the surrounding districts, adjacent districts, as well as the Oblast of Ivano-Frankivsk, is a good place to do business.
Чому ми тут знаходимося? Так, ми знаходимося тому, що суть цього проекту ми бачимо, що є дуже не тільки наш район, Коломийський район, сусідні райони і загально, загальна Івано-Франківська область – це є область з дуже гарними можливостями для ведення бізнесу, дуже гарними думаючими людьми, тобто які думають про майбутнє, тобто як в районі, так і в області.
Uh, it's a very progressive oblast. The people are very outward-looking in their thinking and uh, very smart and very, very thoughtful in how they want the oblast to evolve.
Роман Дячук зазначив, що велику допомогу у залученні муніципалітету Едмонтона до співпраці із Коломийщиною зіграла українська діаспора Канади. Він впевнений, що проект матиме успіх. Каже, що є кілька місць, де, можливо, збудують завод, однак їх поки не називає.
Десь ми все-таки переконали громади сільських голів, громад голів про те, що все-таки це не сміт, це не смітник, чого так всі бояться. І хочу зазначити, на сьогоднішній день у нас є Декілька, ну це вже немало пропозицій, є і на території Томачівської сільської ради, на території Матіївецької об'єднаної територіальної громади, на території П'ядицької територіальної громади. Ну, десь в канадійців підхід, знаєте, такий практицизм, має бути логістика, має бути енергорес... газ, ну, постачання газу, електрики, води, тобто те, що необхідно для технічного процесу.
І канадці, і українці впевнені у тісній співпраці та успіху цього проекту. Того ж дня гості мали нагоду поспілкуватися із керівництвом Прикарпаття. Тепер справа за впровадженням проекту в дію. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.